Ожиріння – це хронічне мультифакторне захворювання, що формується внаслідок складної взаємодії генетичних, нейроендокринних, метаболічних і гормональних механізмів.
Воно тісно пов'язане з підвищеним ризиком цукрового діабету другого типу, серцево-судинними захворюваннями, безпліддям та передчасною смертністю.
В ендокринологічному центрі відкрито кабінет ожиріння. В кабінеті проводиться поглиблена оцінка гормонального стану, діагностика інсулінорезистентності, порушень ліпідного та вуглеводного обмінів, діагностика функції щитоподібної залози, надниркових залоз та репродуктивної системи.
У кабінеті ожиріння ми застосовуємо системний доказовий підхід, спрямований не на зниження маси тіла як на ізольовану мету, а на відновлення метаболічного та гормонального балансу. Лікування формується індивідуально та може включати персоналізовані рекомендації щодо харчування з урахуванням метаболічного профілю, корекцію способу життя як частину медичної терапії, а не заміну її, медикаментозне лікування ожиріння, зокрема із застосуванням препаратів, які будуть впливати на підвищений апетит, інсулінорезистентність, а також нейроендокринну обмінну функцію. Довгостроковий медичний супровід із регулярною оцінкою ефективності та безпеки лікування. В нашому кабінеті ви також можете отримати консультацію психотерапевта та реабілітолога.
Кабінет ожиріння в нашому центрі – це простір професійної відповідальності, де ожиріння розглядається як діагноз, а лікування – як чітко структурований процес.
В нашому центрі кабінет ожиріння – це місце без осуду, з розумінням та професійною підтримкою. Тут шукають причини, а не звинувачують. Тут допомагають змінювати життя поступово і безпечно.